Я все ж би хотів заакцентуватись на тих грошах, що виділяються зараз на кіно, тому що сьогодні, от, готуючись до ефіру, зайшов в Прозоро, знайшов там, забиваючи в пошук фразу «виробництво аудіовізуального твору», зазвичай так це характеризується і описується в Прозоро, 21 тендер я знайшов приблизно на 200 мільйонів доларів. Гривень, перепрошую. Сподіваюсь, поки що гривень. І зараз про це ми поговоримо, зокрема, з Аллою Самойленко, кастинг-директоркою, відомою доволі людиною в кіноколах. Пані Алло, вітаю вас. Доброго дня. Слава Україні!
Добрий день, слава Україні, героям слава.
Пані Алло, ну от я зараз сказав про 200 там приблизно мільйонів гривень, ті, які я побачив. А ми зазвичай кажемо, на кіно гроші не виділяються, тому, ну, власне, в нас кіноринок і кінобізнес загалом в такому ще, ну, не надто розвинутому стані. І от нарешті, ну, виділяють гроші. А ви в цьому процесі, як людина обізнана загалом, це я точно знаю, з тим, що відбувається в кінобізнесі. А на якому боці все ж таки, чи розділяєте ви, чи поділяєте ви таке рішення от зараз виділяти такі кошти, наскільки це на часі виділяти їх на кіно?
Ну, кіно, культура – це дуже важливий фрагмент побудови тої держави, про яку ми всі мріємо, і відмовлятися під час війни від цього процесу, від живої реакції митців на те, що відбувається в країні, мабуть, не варто. І це неможливо, тому що творець, він на той творець, він буде творити незалежно від обставин, від наявності грошей або їх відсутності. Інша справа, що, наприклад, такі самостійні проекти – це в основному документальні фільми і фільми малобюджетні, та, на які шукаються десь додаткові якісь гранти за кордоном. І при всьому цьому є дуже успішні серед них проекти. Є, наприклад, унікальний абсолютно амбасадор, який розказує не тільки українцям про події в Маріуполі, а і ще і всьому світові, і робить це просто безпрецедентно, я би сказала. Це фільм Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі», який знятий власним коштом за допомогою агентства Associated Press. І таким чином ця воля творця реалізована. Але перейдемо до наших баранів. Я одразу вас виправлю, Сергію, тому що ви допустили помилку. «Санаторій Незабудка» – це серіал новорічний, чотирисерійний, на нього виділяється там сума близько 10 мільйонів гривень. А інший серіал «Позивний Санта» – це також чотирисерійка. В основному там всі ці тендери, які я теж переглянула, і в основному там серіали, там є 4 серії, 8 серій, є 24 серії, є проєкт, який розробляється Олексієм Кирющенко як режисером, 60 серій сітком. І проблема в чому полягає?
Індустрія наша досить велика, досить розвинена, і частина людей виїхала, звичайно, і шукає себе за кордоном, але та частина, яка лишається, переважна частина кінотворців наших, та, звичайно, що дуже рада і в очікуванні великих якихось вливань в індустрію і заробітків. Але сама процедура розподілу цих грошей, і їх загалом буде 400 мільйонів, ця цифра звучала, точніше, еволюція цієї цифри була така: 500 мільйонів, потім звучала цифра, я ухопилася за неї, 10 мільйонів доларів, і потім цифра регресувала до 400 мільйонів гривень. То ці всі гроші, вони вже фактично розподілені. Але дивна процедура. Процедура не публічна, не демократична. І полягала вона в тому, що тихенько на сайті Мінкульту був оголошений конкурс. Медіа я не зустрічала згадок про нього. Я така людина, яка дуже слідкує за цим. От, скажімо, я не була посвячена в те, що існує такий конкурс. І більше того, один з переможців, наприклад, скандальний такий, ну і про нього зараз дуже багато говорять, бо на нього виділено аж 33 мільйони гривень. Це селище міського типу Інгулець. Да? Мені, наприклад, було відомо про те, що цей проект запускається, і ще приблизно за місяць до оголошення результатів конкурсу, ще до того початку травня.
Тобто ми можемо, ну, в даному випадку про що йдеться? Про те, що гроші були, ну, умовно кажучи, розподілені зарання ще до того, як проводились ці всі, ну, подавались заявки і так далі.
Ми можемо говорити про те, що ми не знаємо ні умов, ні конкурсу, да, як подавали, які технічні умови. Ми не знаємо критеріїв художніх оцінювання, ми не знаємо тих, хто відсіявся. Тобто ми знаємо переможців, але не знаємо весь список тих, хто брав участь, наприклад, для того, щоб зрозуміти. Ми не знаємо, хто ці люди, які приймали рішення на те, щоб виділяти ці гроші телевізійникам. І з того списку, який ми бачимо, там є, звичайно, наші багаторічні виробники телевізійної продукції, які це робили десятиріччями, так? Але є якісь зовсім невідомі люди, ну, наприклад, «Ми Україна», так? Це новий канал, який раптом став телевізійним виробником і раптом отримав можливість робити документальні стрічки вартістю 3-4 мільйони гривень. Це якась фантастична сума. Жоден із документалістів, які роблять це власним коштом, і мріяти не може про такі гроші. І повірте, якби таку суму влити хоча б в усю документальну сферу, в усю документалістику, яку роблять зараз люди своїм коштом, або там хочуть робити, там, які там борються за іноземні гранти, то це просто дуже сильно підтримало би документальну сферу, не кажучи вже про кіно повнометражне, бо насправді проблема полягає в чому?
Вибачте, <laughs> мене несе, я буду говорити. Проблема полягає в тому, що зараз, найближчим часом, ми побачимо на фестивалях велику лакуну, відсутність українського кіно. Ми тільки-тільки почали про себе заявляти, тільки з'явився якийсь інтерес до нас, як до творців, а не до країни у біді. Тільки-тільки ми налаштували якісь зв'язки з міжнародною кіноспільнотою. І це надзвичайно важливо, просто неймовірно важливо, його неможливо переоцінити.
Пані Алло, так а як же ми ну не побачимо, якщо от стільки фільмів має вироблятись? Тобто, ну тут
Ці фільми, вони нібито для внутрішнього ринку. Ці фільми, про які ми говоримо, на які виділено 400 мільйонів гривень, ми їх в українському ринку побачимо, але ці фільми навряд чи підуть за кордон. Звичайно, існує вірогідність.
чому вони ну не відповідають по якихось там художніх характеристиках, по якості, я маю на увазі, чи чому?
Ну, це телевізійні серіали, так, і хоча вони будуть робитися за значно більші гроші, аніж вони робилися до того, бо такі суми, як зараз виділені на серіали, вони вироблялися за такі суми тільки коли вони були російськомовні.
Ага.
А україномовні серіали для українських каналів зазвичай робилися за значно скромніші гроші. І я, наприклад, знаю цифри, коли там канал 2+2 знімав за 20-25 тисяч доларів, ну 30, як максимум казали, ну 50, хорошо, 50 тисяч доларів – це якщо дуже по-крутому знімати. Але зараз виділяються суми від 30 тисяч доларів, точніше не так, від 40, це я врахувала Інгулець, від 40 тисяч доларів до 70 з копійками і більше.
Угу.
Оцей новорічний серіал «Санаторій Незабудка» – це приблизно 70 тисяч доларів за серію. І це дуже дорого, це дуже добре. Але, знаючи, хто їх знімає, як їх знімає, ну, чесно вам скажу, я сумніваюся, що це буде продукція, яка піде на міжнародний ринок.
От.
Звичайно, звичайно, вони можуть мене здивувати і всіх інших здивувати, і зробити щось таке, що продасться і в одну країну, і в іншу, і в третю, і в п'яту, і в десяту. Але це не рівень культурної дипломатії, скажімо так. І
Пані Алло, ну а от стосовно так, хто як що знімає? Ну, по-перше, СМТ Інгулеця, коли почув, ну, зразу, і про це вже так само в соцмережах пишуть, зразу згадався оцей персонаж Поворознюк, як його Олександр, здається, звати, оцей, що там оці руки дуже багато крали, і він дуже часто з'являється останнім часом на там 1+1, Наталка Мосійчук там бере в нього інтерв'ю. Це про нього щось, якщо вам відомо? Я, ну, просто, бо ну, з цим асоціюється.
не знаю. <laughs> Я думаю, що знають ті, хто його виробляє, чи Чи про нього, чи не про нього. Я думаю, що його як прототип використовують. І «Інгулець» – це назва клубу футбольного, чим власником він є.
Так.
І цілком може бути, що це якась кооперація, цілком може бути, що там буде ще й реклама цього футбольного клубу, ну і просування його бренду цілком може бути. Ну, це схоже на таку, скажімо, рекламну передвиборчу кампанію за аналогом того, що було у «Слугою народу», та? Абсолютно ідентична ситуація.
Пані Алло, тоді, ну, от дивіться, якщо ми говоримо про те, ну, кому які компанії там отримають ці гроші, от, ну, зазвичай, коли справа стосується розподілу грошей, то, ну, завжди, в принципі, ну, є там підозри чи звинувачення в необ'єктивному якомусь там розподілі, особливо там з боку людей, які не отримали ці гроші. Наскільки в даному випадку можна говорити про, ну, там, об'єктивний розподіл, тобто хто власники цих компаній, які отримають ці гроші, ну, чи хто за ними стоїть, якщо можна там говорити, от саме таку словесну конструкцію використати. Що відомо про це вам?
Там все дуже прозоро і дуже видно, що і як розподілялося. Тобто для мене, наприклад, це абсолютно не секрет. Да? Це все пул ближніх, скажімо так, до влади людей. Це всі великі холдинги, наші телевізійні виробники, це компанія Film.ua, це компанія Star Media, це концерн, чи як вони там називаються, Starlight Media, да, великий медіапул компаній. І там є великий перелік компаній, які, ну, наприклад, Кінокіт, да, це компанія Кирила Тимошенка, яка від телеканалу «Рада» отримує дуже великі гроші на вироблення нехудожнього контенту. А тут вони отримали, ну, мабуть, хтось, хто розподіляв ці кошти, зрозумів, що ця компанія доросла до того, щоб створювати художні проекти, ігрові проекти. От, і заслуговує на те, щоб отримати якісь гроші від бюджету ще додатково. Або, наприклад, компанія «Ми Україна», да, це новий телевізійний канал, який створений на базі четвертого каналу, і всі ми знаємо, як він створювався. Тобто це ще один державний канал, який належить номінальному власнику, такому Ігорю Петренку, це юрист, який був залучений у передвиборчий штаб. Чи та, не буду фантазувати, я не знаю деталей, чесно кажучи, так, з тої поверхневої інформації, що я сама вийняла, коли я дізналася цю інформацію, я полізла шукати. У мене півгодини зайняло з'ясувати, хто кому як приходиться, ким. І, звичайно, я не буду стверджувати, що всі переможці цього конкурсу – це прямо такі от там наближені корупціонери. Скоріше за все, там є кілька дуже гідних проєктів. Скоріше за все, там є проєкти, які можуть здивувати аудиторію і послужити там на благо, принаймні, морального стану українців, підняти настрій, там, бо в основному ці проєкти – це комедії, як не цікаво.
Ага.
Але основна частина компаній, там видно, наприклад, компанії, які належать Артему Колюбаєву, да, це голова ради з державної підтримки кінематографії, дуже відома людина, і кіношники знають, що ця людина є, ну, скажімо так, ключом <laughs> до всієї кіносфери.
Є просто, ви на початку нашої розмови, пані Алло, згадали Кірющенка, так, Олексія. Це ж, якщо я не помиляюсь, це режисер серіалу «Слуга народу», так?
Саме так, саме так.
Чи це він? А ну його тут роль яка в цій всій історії?
У цій всій історії, за моєю інсайдерською інформацією, він і є тою людиною, яка приймала рішення фінальне, хто йде знімати кіно, точніше серіали за ці гроші, а хто не йде. Ну, за моєю інформацією, рішення остаточне було за Кирющенком, за Олександром Ткаченком, нашим міністром культури. Тобто все це було розподілено в ручному режимі і базуючись на якихось експертних висновках, очевидно, цих двох людей. І сам Олексій Кирющенко виступає в якості режисера в одному з проєктів, який називається «Не всі дома».
Так, дуже.
І, до речі, цей проєкт, як і ще кілька, я не додивилася до кінця всю цю тендерну документацію, але зафіксувала такий феномен. Значить, договори містять таку інформацію. По-перше, назву проєктів у російському написанні і в українському.
Так, я це теж зауважив, до речі.
Не всі проекти містять назву російського варіанту також, а коли читаєш договір далі, <laughs> розумієш, що там написано, що фонограма буде російською і українською мовою. І пам'ятаючи, для якого каналу це виробляється, да, це для каналу «Дом», який в нас віщає російською мовою, який в нас тягне російських лібералів сюди в ефір, то я думаю, що це
І до просування розвитку створення якого, до речі, той же Кирющенко теж був долучений, нагадаю.
саме так, він тут обіймав якусь креативну посаду і цілком можливо якусь офіційну. І от у мене просто питання, якщо чесно, коли я це побачила, я була шокована, і я досі не можу прийти до тями до кінця, <laughs> чесно кажучи, від цієї інформації, тому що це корінним чином все змінює, тобто для кого ця продукція?
От це дуже, дуже хороше питання.
Для чого вона? Вона має кудись йти на зовнішній ринок. Якщо вона для українців, то ми тут боремося за ідентичність, ми боремося за те, щоб українці переходили на українську, і раптом такий подарунок тим, хто не хоче переходити. Да? Це одна така можливість використання. Інше використання може бути продаж на російськомовні платформи, там, де ця продукція теоретично доступна, наприклад, глядачам з Казахстану.
До речі,
Але глядачі з Казахстану точно так же можуть дивитися україномовні продукти, як вони дивились «Черговий лікар». Вони його просто переозвучили зверху Наклали озвучку і все.
100%.
І отут ще одне цікаве питання. Актори наші намагаються страхуватися, і дехто з них каже, не вийду на майданчик, якщо там будуть говорити російською мовою. Окей. І таке питання. І ще один актор мені якось кулуарно теж сказав, я хочу прописати, що я не даю права озвучувати мене російською мовою. Але хто тебе питатиме? Тут інше питання.
100%. Питань надзвичайно багато. І, до речі, от Ірина Геращенко теж вже на це звернула увагу, що є там виробники, які працювали так само на російських там проектах. Ми з нею поспілкуємось, хотіли з Ткаченком, але він відмовляється поки що з нами спілкуватись. Пані Алло, я наразі надзвичайно вдячний вам за роз'яснення.